Слава Богу, дорогі браття і сестри. Я настоятель храму на честь Святої Троїці Української православної церкви села Ржавинці, священник Сергій Козарь. Хочу нагадати вам, що двадцятого грудня минулого дві тисячі двадцять третього року ми разом із прихожанами нашої релігійної громади втратили можливість молитися в рідному Троїцькому храмі через агресію прихильників Пе Це У. За цей період ми декілька літургій відслужили в каплиці, і близько семи місяців ми молимося в будинку наших прихожан, який тимчасово переобладнаний під домову церкву. Нам там тісно, жарко, і по благословінню нашого керуючого митрополита Мелетія вісімнадцятого травня нинішнього року на цьому місці було звершено чин закладки і освячення, закладки каменю і освячення місця під будівництво нового храму. З Божою допомогою, стараннями наших хлопців-прихожан, з пожертвами і прихожан нашого села, і прихожан сусідніх сіл, і вірних Церкви Христової Православної, і Буковини, і України, і з-за кордону. Господь допомагає, і вчорашній день ми завершили мурувати стіни нового храму, нової святині. В сьогоднішній день у нас предстоїть ще багато роботи. З новими силами будемо старатися зробити якомога найшвидше верх, покрівлю нашої будівлі. І на це, як і на інші моменти будівництва, потрібні немалі кошти. Милістю Божою Господь нас не залишає. І в сьогоднішній день я хочу скласти велику і щиру подяку Вікторії Кохановській і Жіночій силі України, які сьогодні для нашої підтримки передали пожертвування в сумі п'ятсот євро. Велика вам благодарність за пожертву, за співчуття, за підтримку і за допомогу. Молимося Богу Троїці славимо, віримо в те, що Господь нас не залишить, допоможе.
дасть і пішле необхідних людей, необхідні пожертвування для того, щоб якомога в найшвидшому часі звершилася Божа справа, ми довершили будувати цю святиню, і на цьому місці на віки віків славилося ім'я Бога у Троїці славимого. Всім будівничим, всім жертводателям велика подяка, і нехай милосердний Господь і в цьому, і в житті майбутньому всім нам воздає сторицею. Всім Божої помощі, нехай Господь береже всіх нас.